В окупованій Макіївці сталася пожежа на нафтобази. У тимчасово окупованій Макіївці у Донецькій області вранці сталося займання на нафтобази. Фото події публікують місцеві користувачі соцмереж. Очевидці повідомляють, що сьогодні 4 травня у Макіївці пролунав вибух на нафтобази, після чого розпочалася пожежа. На опублікованих фото видно, як горить нафтобаза, і в небо підіймається густий чорний дим. Повідомляє про пожежу і окупаційна адміністрація міста Макіївки. Також лідери проросійських бойовиків заявляють, що займання сталося в результаті обстрілу Збройних сил України. Інформації про постраждалих поки немає. Ліквідувати пожежу поки не вдалося. На цій базі концентрувалося паливо для постачання російським загарбникам, які зараз намагаються повністю захопити Донецьку та Луганську області України. Також нагадуємо, що минулого тижня в тимчасово окупованому Росією місті Донецьк спалахнула місцева нафтобаза. Тоді теж російські окупанти у цій події звинувачували обстріл з боку Збройних сил України. Дякую за перегляд.